Сьогодні останній день навчання патронатних вихователів сім чоловік і їх добровільних помічників також сім чоловік. Ми об'єднали зусилля, і до нас приїхали з Київської області патронатні вихователі і добровільний помічник, і з Рівненської.
Це вже у нас як традиція. Ми вже не перший раз проводимо навчання саме Київська, Житомирська область. На сьогодні до нас доєдналася Рівненська область, і ми бачимо, що це ресурсно, це результативно, це корисно як для кандидатів з різних областей.
Сьогодні закінчується базовий курс навчання для кандидатів, патронатні вихователі та їх помічники. Але попереду ще навчання кандидатів з та членів міждисциплінарної команди, ще перша домедична допомога, а також подальша активна робота вже діючих, створених в майбутньому. Я дуже сподіваюся, що всі наші кандидати, які проходять навчання, створять патронатні родини і будуть активно надавати послугу патронату над дитиною.